Вночі 5 вересня до Кропивницького прибув черговий евакопотяг з Донеччини. Понад 160 осіб, 31 дитину, 14 маломобільних прихистили громади Кропивницького району. Андрій Райкович подякував команді ОВА, Кропивницькій РВА, Аджамській, Кертисанівській, Долинській, Знам'янській громадам, ДСНС, поліції, Червоному Хресту, громадській організації «Десяте квітня», медикам і працівникам Укрзалізниці. Кіровоградщина за час Великої війни стала другим домом для майже 83 тисяч переселенців. Начальниця Олександрійської РВА Ольга Коріненко взяла участь у засіданні обласної робочої групи щодо організації прийому та розселення ВПО, які прибувають до Кіровоградської області в рамках обов'язкової евакуації цивільного населення з областей України, де ведуться бойові дії. У засіданні взяли участь представники ДСНС, СБУ, Нацполіції, соцслужб, а також керівники громад, які будуть залучені до процесу прийому ВПО. На сторінці Приютівської громади з'явився пост «Подяка всім, хто допоміг у забезпеченні необхідними речами для евакуйованих осіб, яких вже прийняли та будуть приймати у громаді». Подяку висловили Олександрійському профільному аграрному ліцею за організацію логістики, депутату Олександрійської міської ради Віталію Заріцькому, товариству «Колас», «Агродар ЛТД», мережам супермаркетів «Оптовичок» та «Маркетопт». Від департаменту соцзахисту Кіровоградської військової адміністрації отримали ліжка, матраци, подушки, ковдри, комплекти постільної білизни, кухонні набори, ліхтарики та інші необхідні речі. Олександрійською прокуратурою забезпечено збереження об'єкту культурної спадщини. Житловий будинок 1908 року будівництва ще у січні 2020 року віднесено до об'єктів культурної спадщини місцевого значення, проте власником будівлі питання щодо укладання охоронного договору ініційовано не було. Вказана бездіяльність може призвести до порушення режиму використання об'єкту та втрати його автентичності. За сприяння олександрійських прокурорів Кіровоградським окружним адмінсудом зобов'язано власника релігійну організацію «Джерело життя» укласти охоронний договір на об'єкт культурної спадщини з управлінням культури і туризму Олександрійської міської ради. За добу вогнеборці області приборкали 5 пожеж у житловому секторі, дві з них в Олександрійському районі. 5 вересня близько 12-ї ночі по вулиці Садовій в Олександрії зайнявся 1 метр квадратний домашніх речей на балконі 5-го поверху 9-поверхового житлового будинку. Близько першої олександрійські вогнеборці загасили займання. О 2:39 стало відомо про займання 30 метрів квадратних приватного житлового будинку по вулиці Олександрійській в селі Приютівка. Олександрійські рятувальники спільно з місцевою пожежною командою Протопопівки о 5:40 приборкали пожежу.